От моє лісничество весною двадцять шостого березня. Бачите, я сюди асфальт приклав, це десь чи останній рік С С С Р, чи перший рік України, не пам'ятаю. Ну, ще розчоти були в рублях, не в купонах, це точно, я пам'ятаю, що розчитувалося рублями. Ну, починалося з епопея в С С С Р, це точно. От, тепер дивіться, що. тридцять років пройшло чи трохи більше. Хоч би одна, блядь, щось отремонтувала. Ну і так тут положили капітально. Це мої друзі ложили, положили капітально за тридцять років, учитуя, що тут раніше їздили і стояли КАМАЗи із зерном, то це нормально. От. Бачите? Це, так сказати, моя робота. Але ж, блядь, тут після мене стільки пропили, стільки просрали. Ну невже нельзя було хоч чотириста-п'ятсот кілограм асфальту положити? От я положив тут двадцять тонн асфальта чи п'ятдесят тонн. А ці даже, даже сто грам не положили. Тварі, бля. Був забор, забора немає. Оце моє теж, кстати. От. Ці дерева ніхто не стриже, прийшов новий тут лісничий. Кажуть, мусор, міліціонер. <laughs> З міліціонера лісничий, це взагалі капець, бля. Ну, бачите, дощ пройшов, все помило, але там нема нічого. Все розрушене, все розбите. Все, навіть пліти повиривали. Все, що могли, вкрали. Отут прямо був такий великий типа цех. Там трактора ремонтувалися, такий накритий був, що трактора заїжджали туди. Нема нічого, розбомбили його. От. Ну, нема нічого взагалі, блядь. І людей немає. І людей немає. Як вони що то посадять, коли людей немає? У мене тут робило, ну, саме менше це по десять чоловік там. І кожен день, і кожен день. Це десять, а бувало й тридцять, знаєте, коли як робота. А зараз взагалі немає нікого. І вони садять тисячу гектарів лісу, це взагалі жопа. Тут нема кому і гектара посадити, я вам чесно говорю, тут нема кому посадити гектара. Але вони пишуть тисячу. Оце таке. Оце таке. Підемо подивимося, що там далі. Все це працювало, віники працювали, все. Я не міг, звісно, все вдержати, бо ж нова власть, ви знаєте, розривала все на куски. Это вообще. Прийшли ці лісники, їм тільки давай, давай, давай мед, давай віники, все.